Пішли.
Трішки назад.
Техніка працює. Зараз будемо укладати труби і робити дренаж, щоб вода сходила у нас не на дорогу, а текла по трубах і в злив. От іде один з наших майстрів, Олексій. Олексій, як справи? Робота йде, бачите? Цукерочка. Дякую. Що там? Ну скажи людям, от, от на тебе дивляться наші потенційні замовники. От ти зараз чим займаєшся?
Дуже приємно. Зараз ми займаємося шліфовкою, підготовкою бруса до покраски, шпакльовка, якими місцями при перевозці, монтажу, де монтажу могли пошкоджитись.
Так.
Все справляємо, красимо, шліфуємо.
Ну, у нас не дуже багато їх там, якісь маленькі цяточки, правильно?
Правильно.
Дуже багато там немає, ну якісь маленькі, ми їх і справляємо.
Так.
Ну і що, як тобі, скажи, працюється в нашій компанії? Ти вже у нас, я, якщо не помиляюсь, з десятого року десь приблизно працюєш, років чотирнадцять. Що ти можеш сказати?
Все супер. Якщо я стільки тут працюю, значить все нормально.
<laughs> Тому, бачите, звертайтесь до нас, люди наші майстри посміхаються, на позитиві працюють. Вся праця у нас йде в нормальних умовах, оплачується достойно і люди задоволені цією роботою в нашій компанії. Тому до зустрічі, звертайтесь, Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс». Щасливо!